Природоохоронці обурені. Кличко роздає ліси учасникам АТО. Активісти твердять, вільних земель у Києві вже давно немає. А все, що влада віддає під забудову, це прибудинкові, прибудинкові території та сквери. Ба більше, природоохоронці переконані, власники землі у селі Биківня наділом не скористаються. Адже щоб привести до ладу територію, необхідні величезні кошти, яких більшість бійців не мають. Якщо міська рада і справді хоче допомогти сім'ям бійців, їх повинні забезпечити житлом, переконані активісти.
Вони запропонують, оскільки вони будуть знати повний реєстр, повний реєстр тих, хто отримав е, земельні ділянки, запропонують їм гроші за земельні ділянки, зразу ж скуплять і все, будуть будувати е, великі, великі комплекси.
Місто Києва не має такого резерву землі. Ми знаємо, що місто потерпає від ущільнення міжквартальної забудови, ущільнюючи, втрачає зелені зони. Саме тому, що є великий брак землі. І втратити ліси ми не маємо права. Єдине, чим сім'ям загиблих та інвалідів може допомогти Київ, з моєї точки зору, це квартирами.